У Луцьку стався тривожний інцидент. На вулиці Лесі Українки чоловік у цивільному одязі з елементами військової форми збирав пожертви нібито на допомогу військовим та для себе. Люди, у тому числі військовослужбовці, підходили до нього, обіймали, тиснули руку та залишали гроші. 23 серпня у соцмережах з'явилося відео, опубліковане власницею місцевої фотостудії, де чоловік використовує ненормативну лексику та погрожує фізичною розправою. За інформацією в дописі, він одного разу звертався за допомогою, представляючись ветераном, намагався отримати електричний візок, але відмовився надати документи та поводився агресивно. Ще один інцидент трапився, коли жінка запитала його про збір коштів у формі. Чоловік розпалив газ із балончика, кидав речі та лаявся. Після прибуття патрульних він також чинив опір правоохоронцям. За даними соцмереж, чоловік нібито родом із Сумської області, подорожує різними регіонами, збираючи гроші на протез. При цьому він не має жодного стосунку до Збройних сил України, а необхідні протези він уже отримав. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», у патрульній поліції Волині на чоловіка склали кілька адміністративних матеріалів. Справу буде передано до суду.